Ти правильну річ сказала про доцільне взагалі існування комунальних установ. А, в світі є кому-, я вивчав роботу комунальної сфери а, в багатьох країнах світу.
Ага.
Я їздив і вивчав їх так онлайн, вивчав, бачив принцип взагалі існування комунальної сфери. Він, а, бере на прикладі Польщі, він основується на двох чи трьох принципах. Перше, комунальна установа створюється там, де бізнес не може, де не може бути бізнесу.
Угу, так, так.
Це раз. По-друге, комунальне підприємство створюється там, де є критична інфраструктура, і частково витрати а, потрібно класти на органи місцевого самоврядування, тому що ну, бізнес не буде цим питанням займатися.
Так. Угу. Угу.
Це два.
Угу.
І третє, а, соціальна сфера, комунальні установи, які беруть на себе соціальну сферу.
Угу.
І от саме простий приклад а, Польща. Обслуговування багатоквартирних будинків. Вони віддали всі багатоквартирні будинки а, на обслуговування приватній сфері, щоб був бізнес, була конкуренція.
Угу.
Але в тих будинках, де не створено було, не було управляючої компанії, не створили вони аналог нашого О С Б Б і так далі, там заходить комунальна установа, але вона заходить на принципах підштовхнути знову ж людей до ринкових відносин. Вони надають менше послуг, менше послуг.
Угу. Угу.
Вони надають а, інші послуги, менші послуги, дешевші, щоб людина бачила, що на ринку це буде якісна послуга, їх буде більше, більше прибирань, обслуговування труб, ремонтів, все інше. А тут їх буде менше, щоб люди були підштовхнуті. От це робота комунальної установи. Або інший приклад. На, в Німеччині а, переробка твердих побутових відходів, ну, вивіз сміття по-нашому, да, там переробка сміття. У них комунальна установа створюється, у них вивіз сміття – це комунальні підприємства надають цю послугу. Тому що а, для приватників це не завжди вигідно, і держава або органи місцевого самоврядування повинні контролювати вивіз а, Т П В. А що ми бачимо в Україні? У нас все навпаки перевернуто. У нас створена величезна купа комунальних підприємств, які нікому не потрібні. У нас вивіз твердих побутових відходів займаються приватні підприємства, а не, і не контролюємо ніким.
І а, так само при обслуговуванні багатоквартирного будинку у нас немає абсолютно ринку, у нас десять комунальних установ в Києві, які контролюють вісім тисяч а, багатоквартирних будинків, на яких послуги фактично не надаються. Тобто сама система комунальних підприємств в Україні, вона існує як кормушка для місцевої влади, а не для того, щоб дійсно роби, працювати. І при тому ці всі моделі, вони ж виписані, вони є.